Знайти шлях до Казахстану без Росії. Цим нині переймається багато українських підприємців. Адже тамтешній ринок для нас був і залишається надзвичайно привабливим. А заборона транзиту через територію північного сусіда привела до значного здорожчання логістики. Нові шляхи до Казахстану шукали учасники засідання комітету підприємців при ТПП України.
Фактично з 1 січня зупинили будь-які поставки в Середню Азію, в Казахстан. А це величезний ринок, в якому Україна зацікавлена, і він не такий політизований, як російський ринок.
Присутні вважають, що південний транспортний коридор до Казахстану через два моря занадто дорогий. Варто розглянути так званий північний варіант через Білорусь. Доставляти ним вантажі буде і дешевше, і простіше.
Решить вопрос поставки контейнерами по железнодорожному транспорту украинских товаров через Белоруссию в Казахстан – это вполне решаемая задача. Есть у нас предприятие «Лиски», которое занимается поставкой продукции в контейнерах. Контейнеры 3-5-тонные, достаточны для большинства предприятий, которые работают с Казахстаном.
Обсяг казахсько-української економічної співпраці щороку складає близько 1 мільярда доларів. Тому ми не повинні допустити втрату цього важливого для нас ринку, адже це призведе до скорочення надходжень до бюджету.